Рухатися. Потім собівартість, собівартість матеріалів. На одну клієнтку, <laughs> насправді, якщо ще так аналізувати, де можна ще дешевше купити, але тут не про е, неякісні матеріали, а саме про дешевші матеріали, тому що багато е, чого дорожче чисто за те, що там, ну, написано фірма, так, а якість, ну, ніяк це не впливає на якість. Або деякі матеріали можна замовляти на AliExpress. Всі розхідники ось такі, вони всі перепродаються і в Польщі, і в Україні. Просто там по, по, буває навіть два рази дорожче. Але на AliExpress ви це все можете знайти. Собівартість п'ятнадцять-двадцять п'ять злотих максимум. І це були у мене вже матеріали, коли я купувала в Польщі, тому що раніше я купувала в Україні, мені було ще зручніше і вигідніше, так? А це вже було більше. Якщо ви робите нарощення, наприклад, за сто п'ятдесят злотих, ви маєте сто двадцять п'ять уже чистими. Якщо ви зробите чотири клієнтки в день, це буде п'ятсот злотих. Ну і ви розумієте, я думаю, вже достатньо для того, щоб зрозуміти. Ну і для того, щоб мати багато клієнтів, має бути три головні фактори. Перший, ви маєте робити всі об'єми і ефекти. Другий, ви маєте робити швидко. І третій, ви маєте вміти шукати клієнтів. І це все ви можете навчитися на моїх ось цих трьох курсах: швидкість, ефекти і багатий лешмейкер з нуля. Тут просто є все, і, звісно, об'єми всі, і вся крута додаткова інфа, весь мій досвід, який я збирала за протягом цих сіми років. І головне, <laughs> чому я закінчила кар'єру в сфері краси. Перше, це те, що я переросла. За допомогою тих коштів, які я заробляла, відкладала, я займалася психологом, займалася собою і стала абсолютно іншою людиною. Я дуже сильно змінилася, як і внутрішньо, і зовнішньо. Ем, Я постійно за курси свої, ті, що я проводила дівчаткам, які дійсно результативні, дійсно класні, дуже старалася, отримувала відгуки, які не до кінця відносилися до саме нарощення вій. Вони відносилися до того, що я мотивую людей, я заряджаю, зі мною хочеться проводити час, зі мною хочеться спілкуватися, я даю е, такий якби пинок під задницю і так далі. І я розуміла, що мій справжній потенціал в цьому, і я би хотіла займатися іншим. Ну і пізніше, коли я здійснила свою мрію, поїхала на Балі перший раз, до речі, знаєте, скільки я грошей відклала, щоб три місяці прожити на Балі? Ту-ту-ту-ту-ту, все, дванадцять тисяч злотих. Ну, це не є так багато, насправді, коли ти заробляєш, ну, мінімум десять, і, ну, це реально. Але я це зробила, я пам'ятаю, що психанула і за місяць, тому що в мене там були отакі перескоки. Я колись про це розповім також в підкасті, навіть, може, не колись, а скоро.
Е, вот. І за допомогою ж нарощення вій, так, я здійснила цю мрію, я поїхала на Балі, і я зрозуміла, що дуже хочу подорожувати. Я постійно думала, як себе повністю відв'язати. А така робота все-таки трошки прив'язує до місця, і я зрозуміла, що я от прям хочу подорожувати прям по всьому світі, не то, що там <laughs> поїхала на трошки на відпустку, так, а я хочу бути абсолютно вільна і працювати онлайн. Хоча в цей момент, коли це зрозуміла, поняття не мала, чим буду займатися. Це мене змотивувало зробити онлайн-курс по, онлайн-курси по нарощенню вій, але все-таки я також розумію, що м, сфера, в яку я зараз переходжу, так, яка стосується карти бажань, яка стосується, як стати найкращою версією себе, вона більше якби психологія, мотивація, позитив, так, і, і б'юті, воно вже не клеїться, так, я вже все, я маю займатися чимось одним і бути на тому сконцентрованою. Ну і перші мої мрії, які я там здійснювала з дитинства, такі <laughs> маленькою дівчинкою, ось цю, до речі, мама скинула мені фотку, що там не буду готувати, не буду прибирати, тра-та-та. Це все здійснювалося саме за допомогою е, сфери краси, так, тому що збільшення фінансів якби дає можливостей більше, і я там і в спортзал ходила, і на танці ходила, якісь і шпагати, я все пробувала, що, що можна. Всі там класні місця, всі якісь там, ем, я кажу, коли там збираються <laughs> медитації спільні, так, оці всі штучки, я все це пробувала, на досках стояла, і це якби все кошти, і все це збрала саме з сфери б'юті, і ці всі мої дії, ця вся робота над собою, якби робота над собою, яка, звісно, там, на яку потрібні фінанси, які я брала з сфери краси, зробила мене тою людиною, яка я зараз. І далі я хочу ділитися своїм досвідом в тому, як здійснювати свої мрії, як, е, де, де брати мотивацію, як не боятися от, змінювати ось так життя, як це зробила я зараз. Я сказала, що сім років займалася одною справою, але це вже не моє, я це переросла, залишила все, <laughs> ніякої стабільності, не зрозуміло, що далі, відклала там певну суму і собі поїхала. І якось знайти собі таку сміливість, як стати вільною, як стати наповненою, я буду розповідати вже на своїх авторських курсах. Ось така вийшла історія. Я надіюсь, вам все зрозуміло. <laughs> Курси дійсно будуть продаватися ще тільки до третього числа по великих знижках, бо далі вже такої можливості купити не буде. Я вирішила абсолютно закінчити цю, якби, цю тему, цю, цю історію. Вона була класна, вона була повчальна, і я дуже надіюся, що ці курси будуть ще далі і далі впливати на життя дівчаток, тому що я зараз так дивлюсь на своїх курсанток і бачу, що у них зміни, вони більше заробляють, вони якось змінюються, і там щось собі купують і так далі. Це дуже приємно, я дуже сильно радію. І доступ до курсів, які ви зараз тут бачите, буде також ще півроку. Ну і півроку я буду з вами, е, ні, скоріше всього, Ні, місяць, місяць я зможу тільки бути. Е, З вами на зв'язочку, можна буде мене підпитати, матеріали, ще щось там. Е, Я буду тільки рада допомогти. Ти дись! Ми закінчили.